Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запоріжжя вкотре атакували дронами. Зафіксовано шість влучань. На місці ворожої атаки працювала і наша команда. Вміння надавати першу домедичну допомогу неабияк необхідне в теперішній реальності. Цього разу важливим навичкам навчали співробітників ка пе «Титан». Подарувати миті щастя та безтурботності малечі. В Запоріжжі відбувся арт-фестиваль для дітей військовослужбовців, ветеранів, а також родин загиблих героїв. Подробиці далі. Вночі ворог атакував Запоріжжя безпілотниками. Росіяни завдали щонайменше шість ударів, пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. Чотири гаражі зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки сталися й пожежі. Один з дронів влетів в гараж та зруйнував стіну. Також пошкоджено кілька приміщень поруч та лінія електрики. На щастя, люди не постраждали.
На даний момент ведеться обстеження на даній локації і будемо приступати до відновлювальних робіт по лінії електропередач. Залізниця буде свою лінію відновлювати самі, а ми будемо допомагати гаражному кооперативу. І друга локація – це промислове підприємство.
На місці ворожої атаки зафіксували забруднення та засмічення ґрунтів. Загальна площа понад триста п'ятдесят квадратних метрів, кажуть в Держекоінспекції Південного округу. Для подальшого аналізу інспектори відібрали зразки ґрунту з різних ділянок, проби передали на дослідження. Окупанти скинули авіабомбу на Гуляйпільську громаду. Поранений сімдесятидев'ятирічний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Також ворог обстрілював Гуляйполе безпілотниками. На цю та інші громади запустив їх більше двох сотень. В результаті зруйновані та пошкоджені оселі людей та господарські споруди. Загалом протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебувало чотирнадцять населених пунктів нашої області.
Надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування будинків, квартир, авто та об'єктів інфраструктури.
Окупанти не припиняють атакувати позиції наших захисників. На Придніпровському напрямку спробували просунутися вперед. На Гуляйпільському та Оріхівському наступів не було.
На Придніпровському напрямку агресор здійснив п'ять безрезультатних спроб наступу, зазнав втрат та відступив.
Знайшли зал для тренувань та постійно займаються з професійним тренером. В Кушугумській громаді ветерани з інвалідністю розвивають адаптивний спорт і вже мають перші спортивні досягнення на всеукраїнських змаганнях. У планах захисників створення для побратимів багатофункціонального спортивного центру, де вони могли б безплатно тренуватися.
Як долучитися до спортивного життя, ветерани розповіли нашим журналістам.
Давай, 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 ще, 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 можеш, можеш, ну!
Травень дві тисячі двадцять п'ятий. Змагання із армреслінгу у Львові. Переможний момент для ветерана морської піхоти Володимира Кльоца із села Малокатеринівка Кушугумської громади. Це вже друга спортивна перемога для Володимира. Після демобілізації він займається одразу кількома видами адаптивного спорту.
Тут е, конкуренції особо в мене не було. І вийшло так, що я взяв перше місце по гирям в Запоріжжі. А потім во Львов ми ще раз поїхали на змагання. І по армреслінгу я взяв перше місце.
Володимир Кльоц добровольцем пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. У лавах морської піхоти захищав Василівський напрямок. Стояв на позиціях буквально в тридцяти кілометрах від рідної Малокатеринівки. У квітні під селом Степовим його авто підірвалось на ворожій міні.
Передо мною буквально за двадцять хвилин там проїхала машина, і я їхав по цьому ж самому путі, чи шляху, по цьому самому шляху. І вийшло так, що я підірвався. Перву ногу мені її зразу одірвало, е, да, а другу ногу мені осколок зайшов під підошву і вийшов збоку, вибив мені сустав. І, на жаль, я хотів її дуже зберегти, я хотів, щоб вона залишилась.
Тривале лікування, потім реабілітація, протезування в С Ш А і зустріч там із президентом України. Тоді Володимир Зеленський нагородив дванадцять бійців орденами за мужність. А сьогодні ветеран має власну справу, допомагає побратимам як волонтер і розвиває у громаді спортивний рух.
Друзі, Іщенка, ваші оплески і традиційно фото з прапором, друзі. Вірний завжди, тридцять восьма.
Житель Кушугума Юрій Гегач у лавах Збройних сил із початку двадцять третього року боронив Авдіївський напрямок у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. У запеклих боях біля села Тоненького отримав важке поранення правої руки.
Я сам точно не знаю, що саме прилетіло, але був вибух, е, відірвало руку. Мені здається, це з великим уламком просто зрізало руку.
До війни спортом не цікавився, каже Юрій. Тепер займається одразу кількома видами. Нещодавно у Кушугумі відкрив секцію зі стрільби з лука. Також грає у настільний теніс і пробує себе у силових видах спорту.
Лівою тримаю лук, е, тятиву натягую зубами.
Отак це виходить і відпускаю. Полетіло. Спробував грати на настільний теніс. В аматорах на Львівщині грав в настільний теніс. Зайняв третє місце.
Зал для тренувань є, але необхідні специфічні спортивні тренажери, зазначили ветерани на зборах Всеукраїнської профспілки спортсменів, де піднімались питання розвитку адаптивного спорту.
Є змагання, на яких потрібно специфічні тренажери. Гребний, аеробайк і веслувальний, лижний. Це тренажери, які потрібні. На даний момент їх немає.
У громаді вже виділили кошти на придбання таких тренажерів, каже Юрій. Найближчим часом їх закуплять і привезуть. Але важливо, щоб таке обладнання з'явилось і в міських спортивних залах, аби підтримати і запорізьких ветеранів, кажуть захисники. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Наші захисники вдома. Відбувся черговий етап обміну полоненими. Згідно зі стамбульськими домовленостями, до України повернулися бійці віком до двадцяти п'яти років, а також тяжко хворі та важко поранені. Наймолодшому зі звільнених двадцять чотири роки. В полон він потрапив три роки тому під час оборони Маріуполя. Найстаршому оборонцю шістдесят два. Більшість визволених провели в неволі понад три роки. Серед них нацгвардійці, які охороняли ЧАЕС, а також оборонці Маріуполя. Повертаються воїни Збройних сил та Державної прикордонної служби. Обороняли країну захисники на різних напрямках. Зокрема, повернулися додому і вісімнадцять героїв із Запорізької області.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення, і я дуже вдячний. Слава Україні!
Людині стало погано на вулиці. Як визначити, що з нею, та надати першу допомогу? Цьому навчали працівників ка пе «Титан». Комунальники працюють на вулицях, тож такі навички їм просто необхідні. Інструктори Товариства Червоного Хреста України, зокрема, вчили зупиняти кровотечу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Перевіряємо дихання. Одну руку кладемо на лоба, іншою рукою декілька пальців на підборіддя. Далі вухом нахиляємося до рота, щоб слухати, і іншу руку кладемо на живіт. Рахуємо десять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Цього разу працівники ка пе «Титан» займаються не благоустроєм парків і скверів, а вчаться надавати першу допомогу. Спершу прослухали теорію, а зараз практикуються. Вчаться робити серцево-легеневу реанімацію. За легендою, в чоловіка на вулиці сталася зупинка серця.
Людина йшла до магазину, побачила цю людину, перевірила свідомість, дихання, потурбувалась про свою особисту безпеку, викликала фахівців і почала надавати першу допомогу, а саме серцево-легеневу реанімацію. В трьох етапів ми демонструємо, як буває у реальному часі, як потім ми з коментарями з нашими, і потім вже А люди, які прийшли до нас на тренінг, вони навчають нас. Вони нам кажуть, що робити, і ми робимо за їхніми словами. Після цього у нас відпрацювання всіх наших модулів.
Навчились надавати першу допомогу, серцево-легеневу допомогу. Якщо людина втратила свідомість, теж навчились надавати допомогу. Та продовжуємо навчання, що буде далі, ще вперед, попереду три години навчання. Ми обслуговуємо парки та сквери та пляжі міста Запоріжжя. І, не дай Бог, якщо людині стане погано, то ми вже можемо надати допомогу першу, а потім визвати швидку.
Тренінг тривав шість годин. В його рамках комунальники ще й дізналися, за якими симптомами можна розпізнати внутрішню кровотечу, а ще вчилися користуватися турнікетами і як можна застосовувати для зупинки кровотечі підручні матеріали, наприклад, хустинки.
Наша група – це здебільшого майстри ділянок, найбільших парків, скверів, пляжів, ті люди, які постійно знаходяться на наших об'єктах. І, звичайно, ми розуміємо, що мета, вона досить проста – це у разі виникнення якоїсь форс-мажорної ситуації, щоб людина, яка постійно знаходиться на місці загального користування, могла відреагувати і надати допомогу, будь то інсульт, інфаркт, можливо, епілепсія, приступ епілепсії або накладання турникету, зробити штучне дихання. Цьому всьому потрібно навчатися.
Учасники тренінгу кажуть, сподіваються, що застосовані знання не доведеться використовувати на практиці, але запевняють, якщо комусь знадобиться допомога, будуть готові їй надати. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Навіть коли триває війна, а економіка під тиском, промисловість не здає позиції. Працюючі підприємства – це зарплата, податки і підтримка міста. Один із таких виробничих осередків – країна в Запоріжжі. До Міжнародного дня працівників промисловості наші журналісти відвідали одну з міських компаній та дізналися про основні напрямки їхньої роботи.
У руках Віктора зварювальний апарат. Він верстатник одного з запорізьких підприємств. Обробляє металеві деталі для майбутньої дробарки. У професії понад сім років, тож складні конструкції для нього звична справа.
Сборка металлоконструкцій, там сварка, прихватка, то, ну, в парі со сварщиком. І ми збираємо. Ну, конструкцію ви бачите. Як є сложна, є легка конструкція, всяка буває.
Скажіть, з якими інструментами працюєте?
Ну, інструменти різні. Ключі, там, струбцини, сварочний апарат такой.
різаки.
Підприємство спеціалізується на важкому машинобудуванні. Його продукцію закуповують переважно країни Північної Європи, а з початку війни зростає й частка українського ринку.
Це металообробка, порізка, гнуття, зварювання складних конструкцій до сорока тонн. Це в Україні і до двохсот тонн конструкції виробляються в самої Фінляндії. дев'яносто відсотків продукції – це скандинавські страни, це Фінляндія, Естонія, Швеція, Норвегія. Це основні, хто використовують нашу продукцію.
Навіть під час війни підприємство не зупинилося, навпаки, збільшило обсяги виробництва, зберегло експорт і робочі місця. А отже, підтримує економіку міста, каже голова громади Регіна Харченко. А це дає більше можливостей для допомоги зе ес у. З квітня минулого року з бюджету Запоріжжя майже сімсот мільйонів гривень поступило в фонд оборони області для допомоги підрозділам на Запорізькому напрямку.
З початку повномасштабного вторгнення підприємство не припинило ні на день свою роботу, зберегло робочі місця для людей, а це тридцять робочих місць, це тридцять запорізьких родин, які мають можливість забезпечувати себе та своїх дітей. І, безумовно, це податки до бюджету.
Лише торік компанія сплатила до бюджету понад дев'ять мільйонів гривень, цього року вже понад шість. Працівники мають офіційне бронювання, а зарплати вдвічі вищі за середні по регіону. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал ем те ем.
п'ятдесят пацієнтів лікується нині в неврологічному відділенні номер один міської лікарні екстреної та швидкої допомоги. А щомісяця сюди звертаються більше сотні людей. Діагнози різні – це вегетосудинна дистонія, остеохондроз, хвороби центральної та периферичної нервової системи. У відділенні працює невелика команда, два лікарі, сім медсестер та масажист, але всі пацієнти отримують належну допомогу.
Тетяна Іванівна, як ваше самопочуття?
Наталя Михайловна значно краще, ніж вже трошки легше, вже так не
Плече болить? Ні. Біль зберігається
трохи в якомусь
трохи. Об'єм рухів
вже значно краще. Та я вже можу.
значно. Підняти руку вверх.
Пані Тетяна перебуває в лікарні близько двох тижнів, звернулася з патологією, не працювала права рука. Наразі жінка проходить терапію та отримує комплексне лікування, масаж, фізіопроцедури та крапельниці.
Всі на позитиві, немає роздратування такого, незважаючи на ті тяжкі часи, які ми переживаємо всі. Всіх нас змінила війна, але люди не озлобились, люди навпаки з відкритою душею відносяться до пацієнтів, друг між собою. Цей позитив, ці посмішки, приходиш сюди, як не знаю, як з тремтінням і відчуваєш це відкрите співчуття і доброту, яка надихає тебе швидше одужувати.
У відділенні є спеціальні палати для людей з порушенням мозкового кровообігу, ранніми формами неврологічних хвороб та іншими станами. В середньому пацієнта проводять в лікарні п'ять-сім днів. Є все необхідне для діагностики та лікування. За словами завідувачки відділення, з початком Великої війни за допомогою звертаються більше людей, зокрема військові.
Населення дуже змінилося, сам состав, склад населення. Дуже багато переселенців, які перенесли стрес. І на цьому фоні дуже стало багато неврозоподібних станів, які ще не дійшли до психіатрії, але вони потребують корекції в умовах неврологічних відділень.
Малювати за допомогою ватних паличок та поліетиленових пакетиків, а з повітряного пластиліну ліпити популярну лабубу. В Запоріжжі відбувся арт-фестиваль для дітей. Також хлопчики та дівчатка грали в рухливі ігри. Учасниками заходу стали діти військовослужбовців, ветеранів, а також з родин загиблих героїв. Про враження маленьких учасників фестивалю розпитала Анна Крамаренко.
Стартував захід з руханки. Далі малеча разом грала в активні ігри. Після розминки діти попрямували на майстер-класи. Ось тут дівчатка та хлопчики із пухнастого синельного дроту роблять метеликів, тваринок або ж квіти.
Я роблю квітку. На воздушна тесла, на воздушний пластилін.
Долучилися до цього майстер-класу і дорослі. Пані Інна теж робить квітку.
Подобається, і доньки подобається, донька вибрала, я сіла разом з нею, тож теж цікаво. Ну а чого? Все-таки в наш час хоч якесь різноманіття. Ну, бо дуже ж час такий, що ми вічно на стресі, а тут все-таки цікаво, і кольори яскраві, хочеться чогось яркого в нашому житті. Робимо таку в нас патріотичну квіточку, яскраву, щоб в нас все було добре.
А тут діти ліплять з повітряного пластиліну. Анастасія створила популярну нині серед дітей іграшку – лабубу.
Я сделала Я зробила оченята та вушка. Хвостик вирішила не робити, щоб було гарно. Ще я зроблю шорстку, щоб іграшка вийшла ніби пухнастою. Потім піду малювати, намалюю для мами квіточку.
А тут діти малювали ватними паличками, а ще за допомогою фарб і поліетиленових пакетів на папері. Створюють яскраві квіти.
На майстер-класі ми зі звичайного пакетика робимо дуже гарні квіти. Зазвичай дітям це дуже подобається. Вони беруть пакетик, зав'язують його, роблять кульку.
Е, Дуже важливо наносити е, фарбу на центр кульки, е, потім е, роз, його розподіляти по краях, і потім вони беруть цей пакетик, відтискають від паперу, з'являється дуже гарна квіточка.
Учасниками заходу стали діти військовослужбовців, ветеранів, а також родин загиблих героїв. Організували змістовне дозвілля для малечі фахівці міського департаменту з питань ветеранської політики спільно з благодійними організаціями.
Наша організація надає підтримку дітям, які перебувають в складних життєвих обставинах, які перебувають дітям з інвалідністю. І також ми допомагаємо дітям ветеранів та ветеранок, захисників. Наші соціальні працівники нашої організації підготували майстер-клас з траку бусинка. Думаю, що ці, цей майстер-клас дуже буде цікавим для дітей, оскільки він враховує таку моторику, і вона і в результаті цього майстер-класу ви можете отримати оцю іграшку, яку ви можете використовувати як на Новий рік, як прикраса вдома. Тобто це дуже цікаво буде для дітей.
Ми працюємо в партнерстві з благодійними організаціями, благодійними фондами. І наразі чотири благодійних фондів є «Добро», «Сильна вільна Україна», сто відсотків життя, які прийшли нам на зустріч, і вони організували цей захід. Плюс благодійний фонд «Оберіг», він також допоміг нам подарунками. Ми хочемо залучити якомога більше дітей нашої категорії Департаменту з питань ветеранської політики, задля того, що ми вважаємо, що декілька разів на тиждень насправді мають відбуватися ці заходи, які будуть відволікати наших дітей від сьогодення. І мені здається, саме для цього воюють їх батьки, задля того, щоб у нас в нашому місті, у, у їх дітей і у наших дітей була можливість на щасливе дитинство і на посмішку.
Участь у заході взяли більше п'ятдесяти дівчаток і хлопчиків. Наприкінці всі вони отримали подарунки – солодощі, канцелярське приладдя та вітаміни. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Після новин спорту дивіться програму «Акцент». В студії рятувальники розкажуть про правила пожежної безпеки. Тож не перемикайтеся, а на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.